Привіт, саншайн! Настя Ен.Еєр. Сьогодні ми із вами будемо розглядати нацвідбір на Євробачення. Перед початком трохи історії. Євробачення – це щорічний пісенний конкурс, що проводиться із тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року між країнами-членами Європейської мовної спілки. Заснований конкурс після Другої світової війни. Сьогодні ми будемо оглядати пісні дві тисячі двадцять четвертого року із претендентів на те, щоб представляти нашу країну перед іншими. Є такі виконавці та гурти, як Назва, Анка, Нахаба, Меловін, Древо, дует Альони Альони та Джері Хейл, Скайлер, Як так, Інгрид, Ягоди та Циферблат. Перед початком цього відео я вас прошу підписатися на мене, а також не забувати завітати у мої інші соціальні мережі, наприклад, Інстаграм, Тікток, Телеграм-канал і все, в принципі. Зараз ми будемо починати, але спершу дисклеймер.
Take more than just a pretty face to top that. Give it to you, leave you wanting more. Know your addiction's attention, let's start a show. Is it everything and more than you were hoping for? Choose something we ain't never seen before.
Отже, як ви вже зрозуміли, то у нас всього представників одинадцять, і топ у нас складається із одинадцяти людей. Отже, давайте не будемо довго затягувати. одинадцять у нас Назва. Назва мені, в принципі, не сильно запам'яталася, я нещодавно слухала всі пісні, і, в принципі, не можу сказати, чим вони мені запам'яталися, тому тут все коротко, просто одинадцяте місце. На десятому місці у нас Інгрид. Мені здалося, що ця пісня дуже спокійна, дуже, можливо, тиха, і для Євробачення, мені здається, що потрібні більш запальні пісні. Ну, так думаю я. На дев'ятому місці гурт Альони Альони і Джері Хейл. Взагалі, я не прихильниця е, творчості Джері Хейл, але мені сподобався реп від Альони Альони. І загалом я подумала, що заслужено буде поставити цю пісню на дев'яте місце через е, згадування Мати Терези у пісні. Чому саме через це? Бо ті люди, які досліджували постать Матері Терези, вони говорять, що ця особа була вже не такою святою і була вона проти багато чого. Тож люди, особливо віруючі, почали звертати на це багато уваги і пропонувати, щоб поряд із Дівою Марією стояла не Мати Тереза, а саме Ісус.
На восьмому місці у нас гурт Нахаба зі своєю піснею. І у багатьох людей також розділились думки, що Нахаба просто взяли та е, скопіювали одну із пісень гурту Тату. Взагалі мені ця, особисто ця пісня не дуже сподобалась, я не прихильниця такого жанру, і я просто для чистоти експерименту вирішила запитати своїх знайомих, навіть мої нові однокласники вирішили допомогти мені, типу, що вони вважають з цього приводу. І взагалі думки були різні, наприклад, декілька людей мені відповіли, що їм не сподобалась пісня, і вони поставили за десятибальною шкалою е, оцінку п'ять з десяти. Одній моїй знайомій прям дуже сподобалась ця пісня, хоча вона не сильно прихильниця цього жанру, але е, пісня їй сподобалась. Далі в нас іде Древо, про Древо я також мало що пам'ятаю, тому не скажу багато. Е, давайте одразу перейдемо до інших номінантів. На шостому місці у нас «Як так», але особисто мені не дуже сильно сподобалась ця пісня. Вона, мені здається, якось більш попсовою для якогось нового релізу, але не для Євробачення. У мене думка така. На п'ятому місці у нас Скайлер, і Скайлер взагалі я вже чула неодноразово, і ця пісня мені дуже сподобалась. На четвертому місці у нас Ягоди. Я думаю, що ця пісня змогла підійти на Євробачення. Перші місця говорити довго не будемо. На другому місці у нас Циферблат, на третьому місці у нас Анка. В принципі, мені ці пісні сподобались трохи більше, ніж інші. От, тому я вирішила розставити все ось так. На першому місці у нас Меловін, і мені його пісня сподобалась найбільше. Тож, моя думка ось така. На цьому моє відео завершено. Всіх люблю, саншайн, не забувайте писати свої коментарі, ставити свої вподобайки або дизлайки. Мені дуже треба, <laughs> необхідно, життєво бачити вашу реакцію. Пишіть, чи згодні ви зі мною, хто ваш фаворит на Євробаченні, і зустрінемось. Па-па, саншайн!